Івано-франківці почали частіше хворіти пневмонією. Причина – перехід на весняний період, пояснюють лікарі. У терапевтичних відділеннях Івано-Франківська перебувають понад півсотні пацієнтів. Діагноз – пневмонія. У більшості із них хвороба розвинулася після перенесеного гострого респіраторного захворювання. Чимало пацієнтів не звернулися своєчасно за медичною допомогою та лікувалися народними методами.
Ну, пробував сам лікуватися, жаропонижаючі приймав, але то не допомогло. Прийшлось визивати швидку допомогу. І спочатку температура була 37, потім пішла до 39, ну вже далі нема коли було. Та посилилась, та задишка почалась.
Задишка сильніша була. Міг навіть як, був як риба на березі. Не міг просто дихнути. Я зразу сюди, як сам, самолікування деколи буває небезпечно.
Ну, я думав, що це просто простуда і мені пройде. І я мусив ходити на роботу, хотів трошки підзаробити. І тому я так 2 тижні старався збити температуру своїми силами. Тобто я її на ранок збивав, на вечір вона знову появлялася, причому кожен день все вище. І зрозумів просто, що я не зможу на другий день вже навіть встати. Я викликав швидку.
Висока температура, відчуття ломоти всього тіла, сухий кашель – це основні симптоми недуги. Медики кажуть, причини, що призводять до запалення легень – нестача вітамінів, ослаблений імунітет, а також весняні загострення хронічних бронхітів чи бронхіальної астми.
Багато хворих з загостреннями хронічних бронхітів, хронічних обструктивних захворювань легень, тобто патологія, яку люди страдають по 20-15 років, яка на фоні гострих респіраторних загострень загострилася. І тому 1/3 пацієнтів уже поспіль третій місяць у терапевтичних відділеннях займають хворі з захворюванням бронхолегеневою патологією.
Вірусні інфекції дуже контактні, застерігають ескулапи. Заразитися можна навіть на відстані 2 метрів. Уберегтися можна завдяки маски, змінюючи її кожні 4 години. А також потрібно ретельно мити руки, вживати продукти, які містять вітамін С – цибулю, часник, калину, малину. Зміцнити організм допоможе фітотерапія, особливо липові чаї, сиропи з подорожника, плюща, первоцвіту. Однак перед вживанням будь-яких препаратів бажано порадитися із лікарем і не займатися самолікуванням. Оксана Середюк, Андрій Шкварла. Новини на вежі.